Храм Івана Богослова – один з найстаріших у Білогірському районі, адже перша глиняна церква у селі з'явилася ще на початку вісімнадцятого століття.
Храм датується тисяча сімсот тридцять дев'ятим роком. Но в тисяча дев'ятсот дванадцятий-тринадцятий рік е, проводилася генеральна, е, генеральний ремонт. Но наскільки той е, ремонт, то нема тих, щоб нам підказали зараз, я не знаю точно.
Місцеві жительки, які цього дня прийшли до церкви, поділилися легендами рідної землі, що їх колись чули від старожилів.
Казали, так розказували старожили, що тут була церквиця така невеличка і навіть і, із того з плота така зроблена, ну, з деревом ви, вироблена, а потім глиною ще вона поліплена, і так вона, та церквиця стояла. Ну, це місце посвячене. Після того воно почало облітати, якусь відробили нашу більшеньку, і, і так вона стояла. Невідомо, доки вона стояла, а потім вже заснувалася оця я.
Усі чудеса, що відбуваються з іконами, мають одну мету – дати поштовх до чудесного зцілення людських душ. Саме так пояснює настоятель храму і Міжгірське диво.
Мироточити ікона почала ще того року, після Різдвяних свят вже, то ми вже таке добре вже почали текти, потьоки вже такі, то ми вже добре побачили.
Православні шанують усі образи та до ікон, що мироточать, ставлення особливе.
Ходила моя бабушка і, і прабабушка, і мама, всі, і такого чуда не бачили, як ми зараз помітили це, і я вірю в це.
Побачити диво на власні очі та прикластися до мироточивої ікони Спасителя можна після служби, яку відправляють у храмі через неділю. Наступне богослужіння відбудеться двадцять першого червня. Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.